Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні ми починаємо нову рубрику на моєму каналі «Реакції». А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, написати коментар, як вам зайшло, не зайшло, що подобається, а що ні. Отже, Кажанна Шиншила. А, це пісня Тіни Кароль, яка була написана десь близько десяти років тому, але Кажанна вирішила її зробити по-своєму. А, що можу сказати? Кажанна – це проєкт е, Джері Хейл. Кажанна знаходиться в її продюсерському центрі. Отже, давайте послухаємо пісню. Що тут у нас?
Кажуть ізмалку дітям, вовк покуса за бочок.
Одразу хочу відмітити вокал. А, тому що, ну, речитатив, коли вона інколи співає таким відкритим слогом, е, ну, не дуже гарно це виходить, і мене трошки воно, ну, ріже слух. А тут от початок взагалі класний.
Він зажадав хопити, що іно зійде пушок.
Клас.
Твої зуби гострі та щось м'яка, ти зовсім не схожий на хижака. Бряка багнюка в крові, небезпечна сполука, і довга розлука мене не ляка. Хто із нас хижак, то є жертва. Я хочу правди, ти хочеш жертви, твої кляті жести незрозумілі, та ти вожаки, це просто жесть. Ця біла хуя зима снігом заворошила, я врежила себе сама, я нагрішила, шиншила. Ця біла шуга зима снігом заворошила, приручила себе сама, приворожила, шиншила.
А, друга частина куплету, це її речитатив, от тут вона співає. Я розумію, це її фішка. Тобто вона це робить таким відкритим слогом, а і, ну, це виглядає, ну, для, на, на мій погляд, не дуже. Хоча, е, ну, якщо звикнути, да, то фішка, чому б ні. А, я слухав цю пісню десь рази чотири перед цим, і перший раз вона мене якось не зачепила. Тобто, ну, пісня, пісня Кажанна, е, як дупа огірка, да, як вона співала «Ти гірка, як дупа огірка», і, ну, щось таке. А потім я прислухався і, блін, ну, це круто. Тобто, крута, крута пісня, яка мені, мені сподобалась. Хоча це не мій стиль, але, але круто. Е, приспів зроблений, ну, теж мені сподобався. Тобто він, ну, по стилістиці вона ж змінювала куплети, а приспів лишала як у Тіни Кароль. Тобто мелодія, вона лишилася така ж сама. Давайте другий куплет.
Візьми мене у свою стаю, я просто зникну прозорого стану, кровожерливими вустами. Це рани, рани, рани.
Отут мені подобається. От її flow в другому куплеті звучить дуже круто. Тобто нема цього... Ой, я всіх уже, мабуть, задрав цим відкритим слогом, ну, але ж. А тут от воно якраз в тему. Крутяк.
А ранком рано Залишиш рани.
Блін, як вона фальцетом, так і... Як у неї гарно виходить? Я не думав, що в неї, ну, такий класний голос. Дійсно, от вона може. І мені б хотілося почути цю пісню вживу. Як вона буде її виконувати.
Який жаль, я маленька шиншилка, ти великий страшний вовк. Ти вважав мене мішенню, та я не така проста. Ще звенить в моїй кишені і усмішка на вуста. Не викликаєш у мене страх, це велика собака із гострими іклами, а я собака лов. Я добре знаю, що роблять з дикими. Стояла одна, замерзала одна, кожного білого божого дня. Ріж різко, тікай хутко, як я дам хтось бризка на хутро. Ця біла хуя зима снігом запорошила.
Клас.
Я врежила себе сама, я нагрішила, шиншила. Ця біла шуга зима снігом запорошила, приручила себе сама, приворожила шиншила.
Клас. От е, я, якщо чесно, я не очікував від Кажани такого. Е, ну, скажу так, е, ти гірка, як дупа огірка, мені ця пісня не зайшла. Не знаю чому, але от ні. А ця пісня, вона дійсно, тут додавалась, е, ну, мелодія, додалася і е, другий куплет взагалі класно. От вона, в неї такий flow, ну, мені сподобався. Як вам, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!